Друзі, всім привіт! Знову я на рибалочці. Ровно тиждень тому вже був на цій водоймі, тоді це було лише знайомство, а сьогодні ось вдруге я тут буду. І хочу сказати, що доволі таки непогано відловився для літньої спеки. Гарна була рибалочка, ну не буду про все розповідати. Відео це вже є на моєму каналі, так що або в описі знайдете його, або зверху в посиланнях. Ну і сьогодні ось знов хочу спробувати. До речі, тоді на минулій рибалці щучка повністю проігнорувала воблери і клювала лише на джиг. І ось конкретно на таку приманочку сьогодні я трохи вже прикупив і трошки інших, і будемо пробувати. Взяв свого візора 5.21, поставив джигову приманочку, яку вже вам показав на 3 грамчиків. І сьогодні, ви бачите, використовую офсет, хоча багато хто, мабуть, буде критикувати, ну я хочу спробувати. Багато зацепів, відривів, тому спробуємо так. Підібрав такий ось гачок, хоча він товстий, ну треба буде гарно просікати, якщо буде клювати. Був ще варіант взяти свій джиговий спінінг, це флагман Z, але цей покороче і їм реально зручніше трохи в човні. Зараз у нас десь 4:30 вечора. На рибалочку, як завжди, в мене не дуже багато часу, це я після роботи заїхав і спробую покращити свій результат минулої рибалки. Поставив 3 грамчика. Можливо, десь буду переходити на 5. Побачимо. Дуже багато зачепів. Ну, чим класна ця водойма, що тут немає трави. А зараз літо, всі водойми зарощі, щучка там ховається, а тут, в принципі, можна джигувати. Ну і саме більше, що мені подобається, це те, що тут є щучка. Поки що гарного розміру мені не траплялося, але минула рибалка показала, що щучка тут є. Є, друзі, перший зацеп. Ну, зацепів буде сьогодні багато. Офсет не рятує, бачите? Опа. Десь хвилин 10 покидав. Покльовок немає поки що. Ну, минулого разу вона також не одразу почала клювати. Я приїхав десь годину провпирався в воблери, потім перейшов на джиг і заробив першу клюваку. Ну, можливо, просто потрапив на вихід, не знаю. Зараз будемо перепливати і пробувати інші місця. Ну, на минулій рибалці ця ділянка Відпрацювала найкраще. Оце вона починається зараз. І далі отак я йшов і покльовки реально були. Що вона сьогодні? Стоїть вона тут чи не стоїть? Ну, скоріше за все, думаю, вона на своїх точках. За тиждень нічого не змінилося. Так, і ось з-під цього зеленої ветки були покльовки минулого разу. Щучка зійшла. Бачите, поки що не працюють ті місця, що минулого разу, бо вона реально кудись перемістилась. Ну, або ще трошки зарано треба, щоб сонечко почало сідати. Не знаю, поки що пробуємо. Оп. Отак красиво. І тут була покльовка минулого разу. Що то було? О, друзі, все ж таки вона тут стоїть. Перший раз дибнула. Ай, сошла, ну блін. Що тоді вона тут сошла, що цього разу? Реально, вона дибнула і зійшла. А, бачите, взяла вона за самий хвостик. Капець, вона даже до крючка і не достала толком. А, треба трохи підлічити. Так, ну що, знову в тому же місці. Покльовочка. Спочатку я перетягую якусь через веточку, почув, що щось був якийсь контакт, і потім вона трошки добрала, ну бачите, як все зовсім не активно, порвала мені хвоста, я його трохи підлатав зажигалкою. Вітер, ну було незручно вам показати весь процес. Я думаю, нічого складного, просто розпаяв і склеїв, так кажучи. Минулого разу вона не схотіла більш добирати, так що і сьогодні навряд чи так буде. Ну, спробувати варто. Якось нехотя бере вона. Нема, бачите, такої подачі, щоб прям гарно засікти її. Да, добирати не хоче, я поміняв уже і угли. Ну, мабуть, ні, укололось все ото. О! О, друзі! Ну опять так вообще нежненько. Тихо. <laughs> Тихо. Є. Пробив чи не пробив? Поки що непонятно, но вроді пробив. Фух. Перший щукерс. Все ж таки на офсеті. <laughs> О, чуть сама не запригнула. Так, давай не випльовуй. О, друзі, є. Є початок. Так, за губу обережненько. Ну, повезло мені, що взяла хорошо. Така грам. Я не знаю, 700-800, но мені казали, що треба забирати. Психанув. Поміняв приманочку, більш підходящу під офсет. Це у нас Джокошейкер від Лакі Джона. Бо ту приманку знову відірвався, не знаю. Дуже багато зацепів. Ух! Блін, була покльовка, друзі. Бачили? А що вона промазала чи що? Ну, покльовка точно була. Така дерзкая клювака. І промазала. Я навіть подумав, що вона зрізала приманку. Ну ні, просто не попала по крючкам, чи я не знаю як. Добряче влупила і мимо. Мимо каси. Переплив я на іншу ділянку, можна сказати, вершину. Минулого разу тут покльовок не було, але сьогодні тут трохи затишніше, немає вітру і хочеться перевірити цю діляночку ще раз. Весною, я думаю, рибка тут, щучка, в тому числі стоїть по-любому. Ну а зараз не знаю, тут мілкувато, буде вона тут, не буде. Перевіряю. Ну, зато місце дуже, дуже і дуже гарне. Зараз так хвилин 20 тут обкидаю. І будемо пливти назад на ті точки, де, в принципі, що минулого, що сьогодні разу були клюваки. Де він, цей <laughs> вечірній вихід, друзі? 19:00. Початок 8 вже навіть. Ну, вершина повністю мертва. <laughs> Провірив, місця гарні. Ну, скоріш за все, там рибка стоїть весною. Зараз ось, мабуть, трохи глибші місця вона вибирає. Тому повертаємося до тих місць, де були покльовки у нас. Ох, була покльовка. Була покльовочка, друзі. Ну, походу, мелка щука, потому що, ну... А може навіть окунь. Не знаю, що то було. Ну, ударчик був.
Так, покльовок немає більше. Поставив назад цього предатора. Будемо пробувати ще на нього. Вже вечеріє, пора розклюватися, якщо вона сьогодні збирається клювати. Ну, покльовки, в принципі, були. Бачите, вона б'є і не засікається. Просто як відганяє, чи я не знаю, можливо, навіть і окунь. Тут дуже важко вгадати. Давай, щучка. Пора, бо вже скоро шабаш. Ти так і не надумала клюнуть нормально. Ух! <laughs> Ребят, сразу на падении. Ну шнурок, блин. Что ж такое, а? Но поклевочка була. Так, друзі, 20 хвилин 9 <laughs> завершаю я рибалочку. Як ви вже могли бачити, сьогодні покльовок було більше, ніж минулого разу. Я точно не рахував, але штук там 7-8 може. А результат такий самий. Одна єдина щучка на 700 грамів. І на цьому все. Не знаю, пробував я, в принципі, приманочка та, що працювала минулого разу, ставив джокошейкер. Ну, що сьогодні я помітив, можливо, хтось скаже, що це я так відмазуюсь, але вода мутна, у нас пройшли дощі і, можливо, якось це і вплинуло. Можливо, вона мазала, можливо, то був все ж таки окунь, бо такі ударчики були, що по гачкам не засікалось. Так що, якось так. Рибку бачили, рибалкою задоволений, ну, треба ж чекати осені. Так що всім дякую, хто додивився. Підписуйтесь, кому сподобалось, і побачимося вже в нових відео. Пока-пока.